Так, друзі, приїхавши зранку в Луцьк, я забрав новий автомобіль, тобто новий для нас в Україні, <laughs> а автомобіль, який я буду продавати. Це Renault Megane 3 2015 року з пробігом рідним 218 кілометрів. Середня комплектація, ну як сказати середня комплектація Limited, але він, я б сказав, більш базовий. Тут навіть ззаді ручні склопідіймачі. Але у цієї машини є свої два великих плюси. Тут невеличкий пробіг, оригінальний 218 тисяч кілометрів, і вона уся не фарбована і без ДТП, що в наш час дуже важливо і немаловажно. А по факту для базового комфорту є кондиціонер, електросклопідіймачі, круїз, Bluetooth, гучний зв'язок. Все, що треба реально для комфортного використання в цьому автомобілі є.
Чего ж тебе еще надо?
Комплектація тут не буде причиною обирати цю машину чи ні. Тут якраз таки причиною обирати її чи ні буде грати стан кузову і її пробіг. А з цим тут все добре. Забрав, коротше, меганчика, давайте зараз його запустимо. Так, завівся добре, але, як завжди, немає солярки. Це класика від машин, які приїжджають з-за кордону. Тому нам потрібно зараз буде намалювати якусь заправочку. Я зараз стою на ВОГ, але я на ВОГ рідко заправляю. Зараз на UPG спробуємо встрять. І будемо вирушати на Київ.
Поки заторів нема, треба виїхати по-биренькому, щоб не стояти десь тут. До речі, є у мене тут хтось з Луцька, з підписників? Скажіть мені, взагалі в Луцьку затори бувають чи ні? Я тут, скажімо так, буваю завжди тільки по справі, забираю автомобілі, але так, щоб погостювати по самому місцю, показатися, в мене ще такого ніколи не було. Тому було б цікаво б це зробити, як в якийсь наступний. Ні, ну, звісно, їздять тут капець. Їду тільки, що мене з двох сторін обганяють. Мені це вже подобається. Проїхавши вже десь кілометрів 30, що я можу сказати? Ну, цей меганчик, він, в принципі, живенький. Тут нормально по ходовій я їду, нічого ніде не стукає, не грюкає. Це з урахуванням того, що взагалі нічого по ходовій не робили по прибуттю машину в Україну. Заправився, витрата палива 4,2, 4,3, це вполне адекватно. З таким урахуванням, як я зараз їду, то розганяюсь, то гальмую. Значить, паливна система тут теж адекватна в цьому мегані. Кондиціонер працює, його теж ніхто не трогав. Коротше, приїхав нормальний живий меганчик, в принципі, так, як я Жалко тільки, що комплектація сама бідна, хоча це лімітед, але він пустий.
люблю.
Ну, зате він весь ціленький, не фарбований. І на тому дякую. До речі, насчет нефарбованості я вам розкажу трошечки пізніше у відео, тому дивіться далі, як я їду, і слухайте музичку під ці прекрасні моменти моєї поїздки.
I wanna grow older, I wanna grow wiser, I wanna grow flowers in a house that's made of you. Just sit and watch the sunset, get some wrinkles on my forehead. I wanna build fires in a house that's made of you.
Так, з'їхав я з Рівненської окружної. По традиції я заїду в АТБ,
Обама, Трамп и Байден.
куплю якоїсь водички. АТБ, яке знаходиться біля Рівного, я сюди кожен раз заїжджаю, коли проїжджаю його. Тому цей раз ми не будемо зраджувати цій традиції і зайдемо в цей прекрасний магазинчик.
До речі, друзі, я знаєте, що помітив? Коли я у попередніх відосах, у мене коли був ось такий третій Меган, але у мене був 16-го року, такий самий мотор, але у мене був на 90 кінських сил, тут же ж на 110. Мені казали, що витрата палива 4 літри по трасі – це щось нереально. У мене по місту була витрата, я пам'ятаю, десь літрів 5, 5,5, можливо, це максимум. На моєму Мегані k9k 1.5. І багато хто мені тоді в коментарях писав, що це нереально, ти навалюєш, такого бути не може, не може Меган так їсти, Меган хаває 6, а то і 7, і так далі. Ну, у мене на тому Мегані була витрата палива десь по трасі з кондиціонером при швидкості 110, десь 4,2, 4,1, десь так була. І знаєте що, їду я ось якраз таки на такому зараз самому Меганчику. І що я бачу по витраті? А по витраті я бачу 4 літри. І знаєте, що я вам хочу ще сказати? Мій Меган зараз синій басешний, четвертий, він точно так же споживає паливо. В таких самих об'ємах, представляєте? Виходить, що не тільки мій Меган такий, да, був, а вони, походу, всі такі. А ті люди, хто пишуть, що така витрата – це брехня, то я думаю, що вам варто вже, мабуть, обслужити вашу паливну систему, хоча б звернути на неї увагу. Ну і звісно, якщо у вас там не по 600-700 тисяч пробігів, а нормальний живенький Меган з гарною паливною системою буде от якраз таки в таких пределах і споживати. Так що, якось так. До речі, капець, на годиннику 9:58, а вже спекота просто нереальна. Просто нереальна. Якби в мене зараз не було б кондиціонеру, я б, мабуть, би вийшов би на ходу.
Господи боже мой.
А так, слава Богу, він тут є, він тут відмінно працює. Я їду з задоволенням, але через лабаш нагріває салон, ну просто неймовірно. До речі, друзі, пару слів про екземпляр, на якому я взагалі зараз їду. Це Renault Megane 2015 рік, рестайловий, не з Бельгії, не з Латвії, а саме з Німеччини. Він приїхав до нас декілька днів назад, йому проведена невеличка підготовка, його помили, почистили. По техніці нічого не робили, так як все ідеально, ходовочка, двигун, все класно. Машина взагалі без вкладень. Звісно, новому власнику, якщо він захоче, я рекомендую одразу поміняти масла, можливо, замінити ГРМ. Ну, я думаю, що тут це не так то й дорого. ГРМ на такий Меган з роботою на оригіналі десь буде вартувати в районі 100-150 доларів. Я вважаю, що це не такі великі гроші. Можна замінити і тисяч 80-100 кататись на впевненому. Хоча виробник рекомендує навіть десь раз у 120 тисяч. Ну, я б так би не дотягував, я б міняв би десь на 70 тисячах максимум. Це максимум. А то й раніше. Це недорого, але ви не будете переживати, що воно десь в якийсь непотрібний момент відригне це все діло. І, до речі, взагалі, хто не знав, то я займаюся викупом і продажею автомобілів В основному я орієнтуюсь на європейський ринок. Я вважаю, що краще машина з Європи, ніж машина беушна в Україні. А з Німеччини або з якихось інших європейських стран приїжджають ще не віджаті машини. По приїзду їм робиш якесь елементарне обслуговування і все, на цих машинах ще можна кататись. За ці машини не стидно, коли продаєш, бо ти в них якось більш-менш впевнений, це я кажу зі своєї точки зору. А з вторичним ринком на Україні, на українських номерах, ну, мені краще більше заходить ось такий риночок.
Я хуй знает.
Перший власник в Україні, є завжди чиста історія з Європи. Зараз такий час, що дуже легко ці машини всі відслідковуються по історіям, по офіціальним дилерам, по тим же карвертикалям і так далі. Зараз надурити когось дуже якось непросто, да і зачем? Особисто в моїй практиці ніколи ще не було скручених машин, особисто я таким ніколи не займався і ніколи я з цим проблем не мав. Завжди продавались машини і все було добре. Головне – стан. Ну і саме головне, чому я взагалі про це все кажу. А тому, що, звернувшись до мене, ви можете замовити машину з Європи, з Америки можемо вам доставити машину. Якщо навіть потрібно, можемо і в Україні вам підібрати, знайти. Як то кажуть, любий каприз за ваші гроші. І взагалі, який плюс, коли ви до мене звертаєтесь або мене купуєте машину? Я завжди кажу правду. Багато хто не вірить, коли я кажу, що рідні пробіги, вона не фарбована. Якщо машина фарбована, я про це скажу. Якщо машина скручена, то я таку машину навіть купувати не буду. Ну, все просто. От даже от як приклад цей Меган. Я зараз доїду до Києва, його трошечки ще помию, пофотографую, покажу вам його на товщиномірі. І якщо навіть хочете, а я думаю, що ви хочете, щоб я вам ще показав навіть його пробіг по блоку двигуна. Так що додивлюємося відос до кінця і скоро це все зроблю. А я прямую в Київ, залишається 230 кілометрів. Їдемо. Ой-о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 й. А що це таке перед нами? BMW чи що це таке? Ну, експерти, напишіть, що це за машина, бо я не можу ніяк зрозуміти. Це Audi, точно, походу це Audi. Скоріш за все, що це Audi з Америки. Печалька, печалька, непоганий ударчик. До речі, як ви взагалі відноситесь до Америки? Напишіть в коментарі. У мене колись була Америка, у мене був Volkswagen Passat з Америки, це був 2019 рік. У мене був Passat NMS, його у нас в народі люблять називати Passat B7, але мені щось Америка більше не заходить. А як ви до неї відноситесь, напишіть, будь ласка, в коментарі, мені цікаво було б Почитати. Да, це Audi A7 була. Ой, як Меган стріляє класно, та просто в точку вже пішов. Вообще, прям власник цієї машини наступний буде просто на сьомому небі від щастя.
И со стоном вырывали струны.
Іноді YouTube Music щось як включить, то хоч стой, хоч падай. Проїхали ми вже Житомирську окружну, треба заїхати на нашу улюблену UPG-шечку і заправити ще трошечки палива, бо щось його там не дуже багато залишилося, мені так не дуже то й подобається.
A few minutes later.
Капець, прикиньте, заїхав на заправку, баришня питає знижку, даю знижку UPG. Вона каже, це UPG, я говорю, а це що? Вона каже, це ОККО.
Сука, дебил, бля.
А я їй типа якби на UPG їхав. Коротше, я попутав заправки. Буває. А що, мені це сьогодні простительно, бо я майже в поїзді не поспав нормально. Пасажири всі храпіли і не дали мені виспатись, тому вже кабіна не варить. Вже навіть плутаю заправки. Якось так, все, ми вже на прямій до Києва, залишається десь близько 100 кілометрів. Зараз ще десь по дорозі станемо, вип'ємо кави і будемо вже доїжджати додому. Дивіться далі. Да. От таке навіть буває на дорозі. Тому треба, хлопчики, бути трошки уважнішими. Жесть. Бачили, там просто пів контейнера немає. Я не знаю, що там сталося з цією фурою, але там просто рознесло пів контейнеру. Це жесть. Ну, треба буде в новинах потім почитати. Так, заїхав ось таке місце, це, походу, рай для дальнобойщиків, судя по тому, що скільки їх тут стоїть. Раз, два, тут фур 10, мабуть, стоїть. Ну, підемо зараз якоїсь кави, мабуть, вип'ємо і будемо доїжджати вже далі. На вулиці, до речі, спекота, але вже не така спекота, як була раніше, тому вже трошечки можна і пожити.
From me. I can't see you drown. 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 Whoa. Give me all of your lies, 'cause you're my demon in disguise. I learned to love the cage you keep me in, but the walls keep closing in, and I don't wanna die, but your poison feels so right. Why do I want you when you're bad for me? My perfect storm, my beautiful catastrophe.
A perfect storm, a beautiful catastrophe.
Так, поки оце стою тут в заторах, згадав взагалі, що таке затори. В центрі вже мільйон років не був в ці часи. Згадав, що я планував записати відос про таксі. Там, де я таксую на своєму Мегані. До речі, огляд на нього ось тут. Напишіть в коментарі, цікаво було подивитися, як я там на Мегані сміночку покатаю чи ні. І напхайте лайків, напхайте, щоб я бачив, що вам це цікаво. Щоб я реально розумів, що це комусь цікаво на цьому каналі. Можливо, вже тут таксі ніхто не хоче бачити, а я тільки зря тоді день витрачу. Тому напишіть, і я буду радий почекати вашу думку. Друзі, маємо, коротше, ось такий гарний меганчик на продаж. Давайте зараз його поглянемо більш детальніше. Ось такий меганчик, ось такий він у нас гарний, красивий. Давайте я вам зараз пробіжусь, покажу його більш-менш по колу. Буду деякі є нюанси показувати пальцем. Тут немає нічого, не бачу, все гарно, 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 все красиво, все красиво. Все гарнесенько, все гарнесенько. Колпачок трошки поцарапаний, це не страшно. Тут поріжки всі рівні, все гарно, тут також немає нічого. Є ось така царапка по бамперу, її підкапати, я думаю, нічого критичного не буде. Гума у нас тупо майже в новому стані. Барум, це не якийсь Китай, це нормальна гума, скло по колу рідне, машина щойно затонована, все гарно, все красиво. Є ось такий скольчик, це теж підкапати. Це все пластик, до речі, це все не металева конструкція автомобіля. Автомобіль з такими от паличками, можна туди почепити холодильник або багажник, хто що хоче. Тут все теж рівно, все рівно, все рівно, без сколів. Лабаш, до речі, 15-й рік. Лоб у нас рідний, що не дуже часто таке буває з Європою. Давайте трошечки зараз пробіжимося і пощелкаємо толщиномером, щоб не бути, скажімо так, голословним, коротше. Переднє ліве крило. Завод, завод, водійська дверка завод.
Завод, завод, теж завод. І тут завод, і тут завод, та і тут завод. Везде завод. Та, мабуть, ще й тут тоді завод. Ну і, звісно, у нас ще й тут тоді завод. І дивимось сюди. І тут у нас навіть завод. І тут завод. І тут завод. І тут завод. Кришка багажнику зверху. І тут завод. Дах теж завод. 115, 127, 120. Коротше, завод. Якісь катаються, не дають мені нормально зняти. Задня права дверка теж завод. І тут завод. До речі, такі мегани пробиваються від 110 до 150 мікрон по книжці, якщо я пам'ятаю. 140, 130, завод. Теж завод. І тут завод. І тут завод. Ну і давайте ще глянемо капот. І капот у нас теж буде, звісно ж, завод. В общем, все завод. Комплектація Limited, але вона пустовата. Електроскладання дзеркал нема, дисків литих нема. У нас є тільки два передні склопідіймачі, задніх немає, задні ручні, але у всьому іншому питань по машині взагалі немає. По салону ми маємо ось такий чудовий стан, як бачите, нічого не затерто, не покоцано, Limited, все як треба, гляньте. Та, тут взагалі пісня. Сідухи не пром'яті, не продерті, не пропукані, не пропісяні. Давайте трошечки присядемо за руль і покажу вам більш детально із салону. Руль, як ми могли побачити, він взагалі як новий. Насправді я такого стану руля вже давно не бачив для такого пробігу. Це насправді дуже і дуже і дуже добрий стан. Як ми бачимо, витрата палива так і зберіглась 4 літри на 100 кілометрів. До речі, люди, це витрата вже по Києву з пробками, бо я проїхав 25 кілометрів чи 30 реально по тягнучкам, плюс трасовий пробіг. Оце реально змішаний розхід цієї машини. На круїзі я їхав 110, 4 літри. Це насправді означає, що тачка хороша, жива, вона заводиться з півтички, з нею проблем не буде. Давайте дивитись трошечки далі. О, бачу, потухло світло на парковці. Далі це база, крутілочки, гляньте, стан крутілок взагалі офігенний, класний. Оці штучки не виламані, що це дуже рідкість, все на місцях, круїз працює, все працює. Шестиступова у нас механічна коробка передач. Тут все, як бачите, ця вся борода теж не зашарпана, все класно. Тут моя всяка знімальна приспособа, торпедо також в гарному стані. Задній ряд сидінь також весь як новий, без проблем. Коротше, там реально все як нове. Стан у тачки отакий. Давайте зараз поглянемо в багажник. Стан багажничку у нас ось такий, він дуже великий, є оця шторка, її ніхто не вкрав. Тут навіть є ще й запаска. Ви представляєте? Тут навіть ще є й запаска. А ну покажись.
А ну покажись. Ну, коротше, воно там вона є, вона на місці, її теж ніхто не поцупив. Так що, бачите, совість і чесність – це наше все. Стан гуми, ну погляньте, тут, ну, типу, відсотків ще 80 точно є. Це барум, це всесезонка, але вона ще жива. Я думаю, що на ній ще можна не один сезон відкатати. А кстати, знаєте що, мені взагалі було цікава думка, як взагалі люди відносяться до всесезонної гуми. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо хтось каже, що це топ за свої бабки і нафіг та потрібна літня, нафіг потрібна та зимова, а хтось каже, що це хлам і потрібен сезон тієї, сезон тієї. От мені реально цікава думка людей, хто що вважає по цьому приводу. Напишіть, будь ласка, в коментарі, я почитаю. Якщо чесно, я перший раз бачу такий Limited, він типа як і Limited, але він на базі. У нього чорні дзеркала, у нього є шилдики на крилах, у нього є на порогах надпис Limited. Ну, тобто це реально всі ознаки Limited, але він пустоватий. Але я думаю, що в цьому варіанті у машини є стан, у машини є збереженість по кузову, збереженість по техніці. Я думаю, що комплектація – це вже реально питання таке друге. Я б дивився в першу чергу на стан, а стан тут ось такий, реально ось такенний. Так що я цю тачечку насправді вам рекомендую, якби вона була б хлам, то я б вам її не показував. Ось такі, друзі, у нас є зараз автомобіль. Він, як бачите самі, в дуже гарному стані. Він чесний, він не битий, він не фарбований, він не кручений, що дуже часто він є сервісною книжкою, можете пробивати його навіть по базам Renault, я залишаю він в описі, можете чекати, пробивати. Також я хочу сказати про те, що я можу вам пригнати будь-яку машину з Європи, з Америки, можемо вам знайти машину гарну в Україні. Головне тільки, щоб ви цього захотіли і написали мені, і ми з вами точно знайдемо спільну мову. І я думаю, я зроблю так, щоб всі були задоволені. А на рахунок придбання даного варіанту пишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграм, десь отут чи тут. До речі, підписуйтесь на мій робочий Інстаграм, в якому я продаю всі варіанти, показую, що в мене є в наявності, що не в наявності. В принципі, через цей Інстаграм ви взагалі можете до мене звернутись в плані якоїсь співпраці, замовлення або ще чогось. Цей варіант, до речі, вже теж там, і він уже продається. Так, ну, в принципі, все, що хотів сказати, я вже вам сказав. Можливо, є якісь питання, також мені пишіть, звертайтесь і напишіть, будь ласка, будь-який коментар. І напишіть мені цікаво, як вам цей Меган, чи подобається вам, чи топ це за свої гроші, чи не топ. Я вважаю, що це все-таки топ. Цікава ваша думка. І хочу вам ще раз подякувати, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, бо це моя особиста мотивація знімати щось більше, краще, частіше. Адже ваша реакція – це насправді краща подяка для автора YouTube-каналів, інстаграмів, тіктоків і так далі. Тому давайте це робити якомога більше і давайте просувати україномовний YouTube. Це буде круто.